Росія злякалася. Тобто ця зустріч є ініціативою власне з російської сторони. Тобто, як тільки вони зрозуміли, що наміри Трампа є серйозними, тобто він скорочує термін досить суттєво, ставить такі ультиматуми, показує, що в нього є важелі впливу. Росіяни нарешті сприйняли це серйозно і одразу пішли в тактику маніпуляції, яка, як зазвичай, полягає в тому, щоб показати свою, начебто, готовність до миру, пролонгувати цей час, і це стандартна тактика Росії для того, щоб якось завадити Трампу втілити свої наміри. Але насправді Трамп має зараз виходити з позиції сильної сторони, тобто розуміючи, що Росія перелякана, що там зараз хочуть шукати якісь компроміси, навпаки, потрібно сильніше натиснути. Тобто Віткофф має бути не переговірником на цій зустрічі, а посланцем від Трампа, який дуже серйозно скаже, що є тільки два варіанти: або це буде реальний процес і припинення обстрілів України, також серйозний процес перемовин, або це будуть санкції вже до кінця тижня.